Знаєте, як кажуть, найкращі речі – то не речі. Ніби й так. Але в речах можна відчути спогади, любов, відданість. Я Анастасія Коба, ілюстраторка і віднедавна власниця майстерні авторських керамічних кахлів. А відкрили ми її разом з моїм чоловіком, який зараз нас захищає і якого я так чекаю вдома. Откуда це?
Мене звуть Олекса Коба. До повномасштабного вторгнення у мене був ветеранський бізнес, пов'язаний з IT. Коли почалась повномасштабка, звісно, проєкт призупинився, бо всі наші учасники пішли на війну. Але раптово в дружини з'явилась крутезна ідея по створенню керамічних кахлів. І так як я все життя любив крафтити, я з радістю підтримав цю ідею.
У нього була навіть своя власна кузня.
Відкрити керамічну майстерню трошки складніше, ніж мобільну кузню. Потрібне гідне приміщення, глина і найголовніше – це печі. Мені як ветерану надзвичайно приємно, що є така грантова програма «Жити назустріч» від ПУМБ, тому що завдяки ній моя дружина тепер може створювати надзвичайні самобутні кахлі, а я можу її в цьому підтримувати.
Я хочу створювати речі, які будуть чиїмось спадком, щоб вони передавались з покоління в покоління.